Про тиск з боку податківців області заявляє дочірнє підприємство публічного акціонерного товариства «Вібросепаратор ВС-Партнер». Вони кажуть, проблеми почалися під час перевірки, що проводилася у липні цього року.
Вот люди не занимались работой, они ходили, так на 15-20 минут пришли, причем пришли не сразу в день, когда назначена была проверка, а там через несколько дней. Пришли день-другой, посмотрели, полазили, потом просто говорят, для того, чтобы мы вам сделали нормальный акт, платите 250 тысяч гривен в бюджет. Я говорю, почему не 2 миллиона, почему 250 тысяч? Ну, такой план. То есть бояться, в общем-то, нечего. Поэтому я говорю, ребята, проверяйте. Проверяйте. Ну, если вы не будете платить, значит, будет уголовное дело, будет еще больше. Угроза. Я говорю, не вопрос, проверяйте.
Податківці провели перевірку і донарахували зобов'язань та штрафних санкцій на суму 726 тисяч гривень, а у серпні відкрили кримінальне провадження.
Такое ощущение, что это просто рейдерская атака. Потому что изъятие документов, обыски, изъятие документов оригиналов с регистрационной службы. В общем, такая просматривается схема рейдерской атаки на предприятие. Кому это надо, кто хочет забрать предприятие, кто хочет его уничтожить и зачем, непонятно.
Такі звинувачення суперечать законодавству, переконані на підприємстві. Кажуть, порушення, на які посилаються працівники інспекції, не підтверджені фактами, тож підприємство взялося оскаржувати дії податківців.
Була місяць тому подана колективна скарга до Міндоходів України, і я вважаю, що ми доведемо свою невинуватість, доведемо, що ці всі доводи, які нам ставляться в докір і закидають про те, що ми всіляко уникаємо від дотримання вимог податкового законодавства, сплати відповідних податків до бюджету, що це є неправда.
Прокоментувати ситуацію обіцяв заступник начальника головного управління Міндоходів у Житомирській області, але потім перестав відповідати на телефонні дзвінки.
Та давайте завтра. Сьогодні кінець місяця, 31, платежі затримуються. Да.
Вібросепаратор ви завтра зможете прокоментувати.
Хорошо, завтра. Давайте таки завтра, я вас прошу.
В облдержадміністрації про проблеми підприємства не чули. Сергій Рижук переконує, Житомирська область і так у повній мірі забезпечує бюджет, тому у податківців немає причин тиснути на підприємців.
Вперше чую, що вібросепаратор мав там якісь проблеми в цьому питанні. У нас такої системи немає, і якщо десь з'являється, ми знаходимо важелі теж законні, щоб втихомирити апетити наших податківців і всіх інших контролюючих органів.
Керівники підприємства кажуть, дії податківців ставлять під загрозу роботу колективу. Щоб довести свою правомірність, вони звернулися до суду.